Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятниця, значить у нас є X. А конкретно сьогодні X2 на червоні уламки. Отже, перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і погнали. Отже, декілька слів про саме X. Сьогодні в нас можна з червоних уламків отримати легендарних або епічних героїв, на це X2. На міфічних героїв X нема, тому будьте уважні. І погнали! Так, герцогиня до сих пір актуальна, до сих пір класна, не така, як була колись супер-супер-супер, але до сих пір актуальна і до сих пір дуже крута легенда. Фірл аналогічно, дуже класна легенда. Глейкат, туди ж, наглядач призма, аналогічно. Локі, в принципі, непоганий, доволі непоганий герой, навіть я би сказав, десь класний, але його отримали багато хто з нас за вхід. Тому таке собі. Драха, топ епік, Варган може бути, Келан, нічого цікавого, як на мене. Шредер, хотів би собі його, однозначно хотів би, класний, цікавий герой. Крихітка Енні непогано лупить в одну ціль, маю. На твіні маю прокачав, на основі не прокачав, але маю. <laughs> Бо є багато інших цікавіших героїв. Ну і Фейда також топчик. Оборо непогано можна на гідрі використовувати, Даяна, як на мене, нічого цікавого. І таке. Отже, першим буде мій твін, і лупанемо цілих три уламки. Хто кого мені треба, я б не відмовився від Глайкада. Ну і епіки мені, в принципі, мене не цікавить. Але я хочу міфічного. Але будуть <laughs> рарки і будуть епіки. Ну, побачимо, що сьогодні буде. Можливо, щось і дропне. Але виглядає не дуже. Виглядає поки дві рарки. Дуже дорогі уламки. І Сеталія. Сеталія. Загалом доволі непоганий клінсер, але чи вона мені потрібна на крипті? Десь на крипто, може, її запхаю. Ну, хай буде, ну хай буде. Може і Шредер дропне. Під шумок. 10. Десяточку. Ну, Сеталія, Сеталія. Ну, не можна було міфіка туди запхати. А буде якісь епіки, легенди, щось таке, чи 10 рарок.
10 рарок. Чудово. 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 І ще одна рарка. Прекрасно. І цар можна використати принаймні на злиття. Що в нас іде по... У нас сьогодні турнір. Так, щось я наклацав, а воно, як завжди, хоче швидко думати. Так, у нас масовий призов. Треба забирати. Що мені треба забрати? 3,5, ще 3 сакрали. Окей. Ще 3 сакрали. Йдемо далі. Далі пробуємо дістати Глейкада. Може і получиться. З червоних, ну, з червоних хочеться отримувати міфічного. Легенда — це класно. Це все дуже прикольно, але це не то, що ми чекаємо. Ми чекаємо міфічного героя. І 3 епіка. І 3 епіка у ітогі можна на крипто запхати. І що в нас? І що в нас? А в нас Сеталія — це дубль. Добре. Ще один і буде закрита фракція. Та й таке. Добре. Йдемо далі. Наступною буде Наталі. В Наталі аналогічно відкриємо 3, 10 і 3. Призма. Тут буде призма, тут глейкат. Якщо я не помиляюсь, то вже є. Добре. Добре. Починаємо ми з епіка. Гратулам. Ну, хай буде, але... <laughs> Чи він тут потрібний? Він тут не потрібний. Тут потрібний міфічний. Синенький. Це в нас рарка. Це не дуже. Ну дай міфічного. Ні. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Добре. Будемо пробувати зловити Шредера. А от візьме і прибіжить. Ні, можна переключити і чекати так. І чекати. Давай, легенди! Прибігайте. Так, Х2 на темні нема, тому тут біда чорна. Та ну! 10 синіх. Прекрасно. Ага, ще мав бути 1 і тоді 3. Якось так мало получитися. 11 рарок. Не повторюйте в домашніх умовах, воно того не варто, як бачимо. 3. Добре. Починаємо ми. Йотун. Корм. Це просто корм. Це нічого цікавого.
Ще один епік. Вудзі. Ну, десь на крипту максимум прилаштувати можна. І ще один корм. Тортура. Нічого цікавого. Дякуємо Наталії, і ми йдемо далі. Наступним у нас буде Нізі, він же з чудовим ніком Демі Гнут. Як бачимо, гнута поки не було, значить нік не змінюється. Можливо, колись як гнут прибіжить, то нік зміниться. Так, за що я маю тут вибирати? Тут не треба вибирати. Тут треба бахнути два червоних, дістати гнута і міфічного, та й по всьому. Ага, майже справився лікар. Ну, лікар це ого-го, це дуже класна рарка насправді. І ще одна рарка. Все, X2 працює. Дякуємо Нізі, і ми йдемо далі. Наступна у нас буде Леся. Значить, замовлення на сьогодні витягнути в 2 рази більше корму, ніж уламків. Ну і вітання до... Вітаються. Клуб гнута і так далі. Це мається на увазі, хочеться таких от легенд топових, супер топових, як гнут. Ну і добити, відкриваємо червоні, решта жовтими. До піц забираємо. Окей? Як скажемо. Як скажете. Що тут? Глейка тут є. Тут нема Ліліту. Ліліту нема. Добре. Добре, значить 2, 10 і тоді жовті. Не знаю, правда, скільки, не рахував, ну подивимось. Подивимось. Головне, щоб щось прийшло цікаве. До речі, один уламок тому Леся дістала собі Гарол. І тому не знаю, що можна очікувати. Ну подивимося, а от візьме ще один міфічний герой прилетить. Було би чудово. По кірарки Драха клас, Лікар клас, Мельга на крипту клас, Воскрешалка, епік, це непогано. І міфічно, no! Дві драхи. <laughs> Ну, Х на драху працює непогано, як бачимо. Добре, що у нас по очках виходить? Що у нас виходить по очках? 2400. І того треба 2 епіка, 3. 3 епіка. Оце би я також забирав. Насправді, але. 2 епіка і решта сині. Добре. 2 епіка. 2 жовтих і решта сині. Заговорився трошки. Легенду, будь ласка. Це епік. Сказав 2 епіка на 2 епіка. Люція, це ні, не цікаво. І Є легенда! Це в нас Лорд Шазар. Загалом, бомбовики зараз грають. Це доволі непогано. Це колись була супер топ аура для арени. Зараз вже трошки є краще. <laughs> Але загалом все рівно цікавий герой. Саме для арени, для атаки. Бомби в нас пробивають кам'яну шкіру, тому, в принципі, непогано. Непогано, хотіли демона, є демон. Що ж, дякуємо Лесі і йдемо далі. Ну і вже традиційно я буду на закуску зі своїм основним аккаунтом. У мене уламків <laughs> дуже мало. Дуже мало уламків. Але ми почнемо, бахнемо десятку синіх і два червоних. Хто мені потрібен? Ні Глейкада, ні призми я не маю. Хто мені потрібен? Та мені всі потрібні. Всі потрібні, але я не думаю, що мені щось за сьогодні прибіжить. Ну, побачимо. Побачимо. 10 синіх і 2 червоні. Дрейк — це в нас корм. Хоч схожий на Дракоморфа, але Дракоморф ще грає, а це вже не грає. Чому давно. Ну, один епік. Нормально, нормально. І тут, і тут. Ну, хай буде так само, якось так. Я хочу міфічного, насправді. Я не хочу легенди. <laughs> А отримаю дві штуки корму та й на тому заспокоюся. Ну, що зробиш? Що зробиш? І епік. Клас, клас, дуже класно. Ну, X2 у нас йде на епіка і легендарного героя. Тому таке собі задоволення. Насправді відкривати не варто. Хоча це чистий рандом. І щоб щось дістати, мається на увазі з міфічного, настільки невелика ймовірність. Де у нас тут? Де у нас тут? Де у нас тут? Не тут. Не тут. О! Всього-навсього 2%. Ну це просто, ну це в мене нема слів. А міфічного героя ймовірність піввідсотка. Піввідсотка. Клас. Чудово. В цирконів, до речі, в цирконів шанс на міфічного 2,5. Тому циркони такі все рівно цікавіші. Навіть при X2 на міфічних там стає з піввідсотка 1, а тут 2,5. Все рівно є різниця. Є різниця, але. Ну, з уламка я все рівно поки не діставав. Ну, що зробиш? От таке, от таке. Тому перш ніж відкривати, подивіться відео. І не відкривайте. Краще не відкривайте, краще прибережіть уламки і по всьому. Що ж, дякую всім, хто дав уламки, дякую всім, хто поставив вподобайку, написав коментар. І якщо бажаєте мені дати уламки на відкриття, то пишіть. Ну і все буде Україна. До нових зустрічей.